Псалом 113. Алілуя! Хваліть, слуги Господні, хваліте Господнє ім'я. Хай буде благословенне ім'я Господнє віднині й повіки. Від сходу сонця й до заходу нехай славиться ім'я Господнє. Господь піднесений понад усі народи, Його слава вище небес. Хто подібний до Господа Бога нашого, котрий перебуває на висотах і дивиться донизу на небо й на землю? Він підіймає бідного з пороху, витягає нужденного з болота, щоб посадити його з вельможами, з князями свого народу. Він безплідну жінку в домі робить матір'ю, яка тішиться своїми дітьми. Алілуя!